Мають воювати не люди, що кажуть військовозобов'язані у Польщі, яким припинили надавати консульські послуги. Українці обурені тим, що не можуть отримати паспорти за кордоном. Міністерство закордонних справ України пояснило, як довго не надаватиме консульські послуги чоловікам мобілізаційного віку. У відомстві кажуть, призупинення пов'язане з ухваленням Верховною Радою нового закону про мобілізацію. І після набуття ним чинності в середині травня поновиться з новими вимогами. Напередодні в закордонних підрозділах Д П «Документ» призупинили видавати готові документи. Тобто, всі, хто вже замовив і сплатив цю послугу, не зможуть отримати нові паспорти. Як Кулеба пояснив призупинення консульських послуг військовозобов'язаним. Сидіти за межами держави і отримувати від неї послуги не вийде. Такими словами пояснив призупинення надання консульських послуг чоловікам призовного віку за кордоном міністр Дмитро Кулеба. Своє рішення він назвав захистом інтересів України в умовах повномасштабної війни. Який вигляд це має зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна, наголосив Кулеба. Відмова від надання консульських послуг без відповідних військово-облікових документів передбачена в ухваленому законі про мобілізацію, який ще не набув чинності. Протягом двох місяців після набуття законом чинності всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої дані в Т Ц К, ЦНАПі або в електронному кабінеті. Українці за кордоном бідкаються на корупцію та кажуть, що воювати має техніка. Біля консульського відділу у Варшаві чоловіки лише з оголошення на брамі довідалися про рішення Міністерства закордонних справ, здивувалися і обурилися, бо дехто вже отримав відмову. Загубив паспорт, хочу відновити цей паспорт, ну і немає нікого з понеділка, і така справа. Погано до цього ставлюся, в мене тут родина, жінка, діти, і тепер я мушу повертатись до України, щоб підтвердити свою особу, ну так виходить. Або якісь там документи будуть видавати у військкоматі, щось такого, сам нічого не знаю ще, каже Владислав. Це права людини порушуються. Я так думаю, по-перше. По-друге, я думаю, що зараз дуже сильна корупція в Україні. Зараз в цей час мають воювати не люди, а має техніка воювати. І для чого створені президенти, для чого створені депутати? Для того, щоб війни не допустити, каже Станіслав. Зазвичай у консульствах українці за кордоном оформляють паспорти або подовжують дію документа, вносять дані про неповнолітніх дітей, змінюють водійські посвідчення, отримують нотаріальні послуги та реєструють акти цивільного стану.
Фактично одночасно з рішенням призупинити надавати консульські послуги чоловікам за кордоном у Д П «Документ» зависла база і там перестали видавати вже готові паспорти і чоловікам, і жінкам. Люди, які прийшли, щоб отримати документи, не вірять в технічні причини, припускають, не видають паспорти через закон про мобілізацію. Народ дуже незадоволений, злий, і говорили навіть, що хочуть штурмувати просто. От так виглядає. Ви вірите, що система не працює? Думаю, що ні. Вони просто, коли з'явився цей документ, вони вирішили в один день все припинити, обрубати і все. Я думаю, що це не пов'язано з цим, якось це буде підозріло. Від шістнадцятого року я перебуваю і якраз хотів подовжити документи, щоб все мати в порядку, але не вийшло, каже Микита. Скільки чоловіків призовного віку перебуває за кордоном? За оцінкою Інституту демографії та соцдосліджень, у країнах Є С зараз перебуває до вісімсот п'ятдесяти тисяч чоловіків призовного віку. В своїх роз'ясненнях Міністерство закордонних справ ще раз нагадало про обов'язок поновлювати військовозобов'язаним громадянам свої дані в Т Ц К і пообіцяло, що після того, як закордонний українець це зробить, консульські послуги будуть поновлені в повному обсязі. Проте, тимчасове припинення вочевидь буде тривати до набуття чинності новим законом про мобілізацію. Тобто, до сімнадцятого травня. Але у разі надзвичайної ситуації дипломатичні установи допомагатимуть усім, хто цієї допомоги потребуватиме. Нагадаємо, Міністерство закордонних справ України наказало всім дипломатичним установам від двадцять третього квітня тимчасово призупинити надання послуг чоловікам призовного віку, окрім оформлення документів для повернення до України. В мережі розкритикували звістку про припинення надання консульських послуг чоловікам.